Так, пройшло рівно 24 години. Як я вчора тут оце коло куща, коло цього вам знімав відео. Дивіться, за 24 години наскільки виріс пагон. Гляньте. Аж ось. 20 сантиметрів пагону. Зараз буду відповідати на ваші запитання. Для чого скільки прививати, да? Це не то, що я тут такий. Вітер страшенний. Це не то, що я тут такий сильно умний, чи начитаний, чи ще ж. Це вийшло просто спонтанно. Якби, і, ну, я не претендую на правильність цього. Я просто чим я мотивувався, коли привив от іменно таким образом. Положив рукав, як ось ви бачите, лежить, да, і на нього привив. Ну це ж зараз він буде плодоносити. Ну в тому році, ось де обрізаний, лежав же ж рукав. От, ну, як я ось вам показував, ось я приготовив учора, да? При вас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Ось. Бачите, я таким же самим макаром буду прививати. От. Чим я тоді мотивувався? Я ж особо сильно, ну, не займався прививками. І я боявся, думаю, що якщо я візьму і весь кущ переприв'ю, ну, типа на рожки зроблю, от як обично показують стоячий Валерій. Сьогодні, ну, я теж дивився фільм, <clears throat> показував з Одещини. Він на рожки ріже. Ну, в нього досвіду якби багато, він давно займається от цим ділом. А я якби тільки п'ятий рік, то я побоявся, якби думаю, утрачу і урожая не буде, да, і це. І я вирішив положити іменно так, як ось ж вам і показав. Це я ж кажу, це вийшло спонтанно чисто. І я привив 4, значить, <laughs> прививки зробив. І отримав 4 грозді, тобто я і отримав і лози багато, і отримав якби урожай. І був урожай цього ж джина, я ж з нього родзинки робив. Я його і не собираюся, ну, якби позбуватися цього сорту. Він мені дуже подобається, в нього цитронний мускат такий, ну, непоганий кишмишик. Для родзинок саме мені теж він подобається такий м'якенький, хороший, якби, <laughs> хороший сорт. І він у мене буде, ось я оставляю там два рукава точно, ось ж оставлю на цю сторону, хай собі буде. От. А ці ось два привию там, ну, нові якісь сортоформи, там, не знаю, чи американці, побачу, коротше, що буде.
От. І також ж я надіявся, що получу ж якби і урожай, і лози. Друге питання було, а куди ж оце скільки дівати, і як його ж в зиму, ну, ховати, нагибати там чи що. Народ, а для чого вам його оце все, якщо ви привили там, неважно, 4, 8, допустимо, сюди лежить длинний рукав, ну і привили ви сюди там, скажімо, 4, то вам вже 4 не треба, ви його обрізаєте, ось, допустимо, ось дивіться, пішла, да, лоза. Це ж тут я неправильно був різонув, через що тут лежить ось дві, бачите, одна зверху друга. Одна лежить на первій проволоці, ось, а друга лежить лоза на другій проволоці. Якраз на другій проволоці лежить у мене метрова лоза. А должно було бути з точністю до наоборот. Я ж ви, ну, так як я вітер бистрий, я зразу чеканув, а потім, блін, дивлюся, думаю, йо-майо, не ту лозу, треба було оцю ось оставлять верхню, да, отак ось одійду. Ось оця верхня лоза. Треба було цю оставляти трьохметрову. А я не подивився зразу, яку та зразу кусонув, а потім дивлюся, що це, ну, вийшло, що нижня, з нижньої, бачите? Ось, ще до верхньої проволоки, ось дивіться скільки. Бачите, 25 сантиметрів. От треба було оцю мені лозу оставляти 3 метри, а оцю ось, взагалі, я б його зрізав, отут обкуснув би, і була б одна тільки лозина. І все. А я помилився та зрізав цю, куснув. Я вийшло, що друга по рахунку, у мене вийшло трьох, вона всі були трьохметрові. Навіть і оці, що я взагалі відрізав ось. Коротше, чуть всі вони були 4, ну, лозинні, і всі були дуже довгі. Якби по 3 метри вона й кожна була. І з гроздю, і по 3 метри визрівша, ось дивіться, показую. Сьогодні вже більше видно, дивіться. Я ось веду її, дивіться, медленно. Почки, що знизу, що зверху, дивіться, бачите, і до самого кінця. Оце вона вся 3 метри ця лежить до самого останнього. О. Так ви ж все, аби я правильно зразу роздивився та зрізав, цього б не було по цій. Була просто одна ось лозина на первій проволоці. Ну, ось, і все, ось лежить вона на плодоношення. Та й усьо. А осінню ви, ну, треба було, щоб зрізали по сьо, один оставило собі все. Було б усього на всього дві там лози, одна в одну сторону, а друга в другу сторону. Так що і все. Для вам же ж не треба хранити ну, в зиму 4 лозиниці чи 8, нема різниці. Вам то одна тільки треба, яка на плодоношення, ось як в даному випадку лежить. І все. Так що не треба вам нічого там ізобретати.
Як обична лоза, як ось виходить з-під низу, ось, дивіться, з рукава, і все. Потім ще було там питання показати Котон Кенді. Тьфу, вибачаюсь, рататуй по-нашому ж, да? Ось він, рататуй, бо хтось попросив, що, ну, дивіться, який, як ось він стартонув. Це в мене прививка 22-го року. В 22-му році літом я її привив зелена в зелене. У мене ріс вієрул, отам воно, дивіться, де воно наступний ряд, отам у мене було два подвойчика росло. Ну, два кущика, коротше. Вієрул і Добриня ріс. І я на один привив Ламборджині, а оцей рататуй зеленим зелена привив на вієрул. Ось на сьогодні так він виглядає. Там воно вже є, я думаю, вам видно. Будуть, ну, якби, сигнальне плодоношення, коротше, буде. Бо ось воно явно видно, що там воно є грони. Ну, ось видно, дивіться, хорошо. Бачите? Оце так от він виглядає на сьогодні. На 15 квітня. Дивіться, яка побільшки. І скільки тут листків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, вже більше. І гроздочки. Оце так виглядає. Я 4 рукавчика. В 23-му году я вигнав ось 4 рукавчика в нього, бачите? За рік. Ну, за 23-й. І вже положив на плодоношення. І він ось вже стартонув. Ось, дивіться. Ну, отак. Наверно, я сильно близько приблизив. Ну, тобто, ну, отак ось. О. Ось хорошо дуже видно, що там воно є. Тут аж дві ось видно. Ось, аж дві гроздочки. Бачите? Ну, тобто, оце так виглядає рататуй на сьогоднішній день. Ну, можу вам ще показати. До речі, ось Алінка так виглядає. Алінка, на кожний пагін у неї плодоносний. Кожний. І на кожному зав'язується по дві грозді, абсолютно на кожному. Ось я скільки дивлюся, і я її розкинув сильно багато далеко. Ну, ось буде перший раз, якби, перше плодоношення. Ну, не факт, що це Алінка. <laughs> Я якби брав як Алінку, ну побачив, що кожен плодоносний. Ну, я, звісно, не буду оставляти скільки на перше плодоношення. Хоча, дивіться, кущик непоганий. Такий доволі лоза, тут ось, ну, 10 міліметрів.
Якби, ну, на плодоношення оставлена, то должно бути це. Ну, хотів я вам не це показати. Хотів я показати прививки, як на різних ну, подвоях. Ось одна і та сама форма привита. Як вона виглядає? Дивіться, ось я показую вам на даний момент, це все пам'яті Шмільова. Оце привитий він на Казанові. Прививав я його свободний рукав, ось був у мене свободний рукав. От. Він був. І я привив її сюди. І ось отак воно виглядає. Дивіться, скільки, який повбільшки зараз уже пагон. У мене вже навіть не вистачає, ось дивіться. Не вистачає, це в мене, ну, як кажуть, четвертня, получається 23 см, то я вже не обхватую. І теж дивіться, яка колосок який красивий, да? Видно. Ось о, дивіться, така ж сама, здоровий. Оце була привита пам'яті Шмільова. А ось о було на рожки привите, те, що я казав. Це я не ложив, а привив на рожки. То ось о, дивіться, що воно з цього вийшло. Бачите? Так рожок, оце нещасне, воно так і було. Не знаю, може в мене щось не вийшло, чи я не знаю. Ну, коротше, я на двох кущах пробував отак от прививати на рожки, ви ж самі бачите, дивіться. Я ж не видумую нічого, я вам показую так, як є. То ось таке воно в мене і виросло, бачите? Оце скільки? Не 3 метри лози, а скільки тут? Ну, 30 сантиметрів. А остального немає, бо там не визріло, воно таке ото чахло-чахло. І це не тільки на цьому кущу. Є і ще є такий кущ, я вам покажу, де ще я на рожки прививав. То я через що і кажу, що я або не вмію прививати на рожки, або це ось абажур. Абажур же ж? Ну да. Дивіться, тут взагалі по три. А для чого? Блін, три грозді ложе. Гляньте, кожній пазухі три грозді. І кожний плодоносний, дивіться. Опять ось три. І ще три. Йо-майо, будем нормірувати гронами, да? Ну, тобто це отак от. Коротше, я вам показав пам'яті Шмільова, тепер же ж йдемо, дивіться, а це я показав, запомнили, да, який? Ось він. І зараз я покажу вам, де на геліусі привитий. Я не буду виключати, щоб не монтувати відео, бо сильно довго це часу займає. А я хочу це показати, скільки воно буде, тут вийде там 15 минут, значить 15 і буде відео. Ось, о, дивіться, опять же, пам'яті Шмільова бірка висить. Дивіться, а оце на геліусі, дивіться, які маленькі. З одного і того самого черенка привитий. Бачите, як впливає. І ось самий останній побіжок. Він должен бути самий більший, але він самий менший, навіть з тих, що я вам там показував на Казанові. Да? Хоча Казанова взагалі навіть ще в рост не тронувся, той кущ.
Там тільки почки такі ось, понабухали тільки, отакі ось почки на Казанові зараз. Ну, такі ось, як і на Геліосі, бачите? А от отак виглядають ростки, ну, пагони, ось він. Бо це не він, оце ось він. Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, бачите, це такі. І зараз перейду вам теж вже одним махом покажу. Покажу, і де привито на цьому, що в мене на Лівії теж. От на трьох я прививав іменно пам'яті Шмельова на трьох різних сортах. От зараз я вам покажу швидко. Дойду до цього виноградника, щоб ви розуміли, як навіть і так воно впливає. Разні. Одна й та сама форма. У мене був один всього черенок, 4 бруньки. І я привив на разні. Дивіться, ось вам показую те, що привито у мене на Лівії. Дивіться, ось два внизу, 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, чуть більший. Тобто на Казанові получився самі більші побіги. На Казанові на даний момент. На Лівії друге місце займає. От. А на Геліосі третє. Отак от. Один і той самий, бачите. Ось хорошо цей, хорошо стартанув ромбік. На ромбіку також. Кругом цвіти, усе по два. Ну, як обично, він ніколи не підводить. Ось він так. Бачите, в мене. Тобто я його розкинув на весь рядок. Ну, якось отак. Ну, зараз ось виходжу. Сьогодні, до речі, я робив перший обробіток виноградника. Я нордоксом обробляв. І раз я вже тут стою коло цього виноградника, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, мої ті сливи, що я прививав. Ось, дивіться, прививка. Гляньте, який кущ. Скільки тут? 5 сантиметрів уже. То як ви думаєте, воно прийнялося чи ні? Ось, отак от, гляньте. 5 сантиметрів пагон один і сантиметра 2,5 ось другий. Це й ось друга прививка, ось, дивіться. Отак. То прививаються вони.
Чи не прививаються? Вроді би ж все нормально, бачите. Ростеш? Наверно ж прийняло раз. Вже 5 сантиметрів пагон. Такий. Ну, це так якось. Ну, на цьому, навірно, все. Я вам так більш-менш розказав, для чого я на лежачий рукав ложив рукав і прививав у нього не на рожки, а в основному я так на всіх. Там, де я так зробив, на всіх виноградниках у мене вийшло в сина. Я робив точно так же, як оце у мене на 13, ну, на 13 ряду, на першому кущу. Що положив і 4 цей. У сина я по дві прививав. Ну, брав один, ложив, і, бо не було багато в мене такого, бо я і в себе питався прививати, і в сина. А було по одній палці, то дві в себе прививав, дві в сина. То це все, де лежало, усі грозді, це можете мої слова провірити на моїх відео, які були, ну, одні з перших мої відео. Там зразу недалечко, ви там і знайдете прививки там за 13 чи за 23 рік. І там ви можете провірити мої слова. Там на кожний, там, де я тако ложив, були грозді більше кілограма, менше не було. Було кіло 100, кіло 200. Я це все важив, все я показував, це все діло є на відео, це не голословно. От. І тобто і було багато лози. От. Для чого це, скажете ви? Я ж кажу, це все вийшло спонтанно, і тому що я не розумів, це буде правильно, воно там неправильно. Я попробував і в рожки прививати на двох кущах. Нічого хорошого в мене з того не вийшло. Ну як, є у мене якби буде в цьому году плодоношення, і в тому було, тільки гроздочка маленька була, була просто сигналка. От. А там, де я ложив, у мене грозді були за кілограм і лози були за 3 метри. І визрівші до самого кінця. Я так для себе я так розумію, може це, знаєте, може виноград подумав, що це якби його якби рідне, що лоза типа на плодоношення лежить і треба було, ну, тобто він що його рідне кормив, що те кормив, усе. І все воно було однакове, не було там менше, там більше. Тобто було три сорта на кущу, і всі вони були однакові. Так що, ну, якось так. Не знаю, як воно так вийшло. Ну це на багатьох, це не на, ну, не на одному кущі воно було. Я багато таких робив прививок. І на кожному, де це я так зробив, були і грозді, і лози чимало. От і думайте, для чого так прививати. Ну, щоб, мабуть, що урожай мать, лози багато мать, якщо хто там хоче нею чи продавати, чи разниці немає, там виростить лозу, чи самому розмножати. Ну, якось так. А якщо от в рожки там два привив, ну не знаю, повиростало воно там, ну, є в цьому году, ну не те, що б я хотів, не ті 3 метри, що я положив, і я можу вже в цьому році отримати з отих 3 метрів там 10 кілограм урожаю, понімаєте? А це точно.
Тому що я оставлю там, не знаю, 8, допустим, оставлю плодоносних пагонів, 8 гроздей і получу, кожна гроздь, якщо на сигнальному була більше кіло, то і вона й буде більше кіло вже, ну, якби на нормальному, да, на плодоношенні. Тут і посчитайте, і кушня перегрузите, і все нормально буде. Якось так. На цьому все. Вибачайте, що, мабуть, довге вийшло відео. Ну, якось так. Сьогодні вже все мені вийшло, вже підтвердилося, я вже навіть проплатив це все діло. Йдуть мої всі шланги, ті всі трубки. Коротше, будемо експериментувати із спреями, і з усім. Коротше. Контенту буде, я ж кажу, море. Там ще я, ну, то вже, мабуть, завтра покажу, що я ще зробив. Сьогодні вже не буду. І так відео длинне вийшло. На все добре, до наступних відео.